Вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні я хочу вам зробити розклад на таку тему: «Твоє майбутнє розкривається прямо зараз». Темні сутності показують три події, які вже наближаються у ваше життя. Зараз я відкрию три двері вашого майбутнього, і ви побачите, що чекає вас в любові, в грошах і в долі найближчим часом. Переді мною буде три карти з колоди. Перша карта, друга карта і третя карта. Послухай уважно, бо це послання прийшло саме тоді, коли потрібно. Перша карта буде нам говорити про події в любові. Лід прощення. Тут з'являється холод минулого. Людина, з якою були образи, знову може нагадати про себе. Це може бути повідомлення, розмова або навіть випадкова зустріч. Ви отримаєте шанс поставити крапку і відпустити своє минуле раз і назавжди. Тільки після цього відкриється нова історія, але вже з іншою енергією і без болю. Прощення буде не для тієї людини, а саме для вас, і воно розтопить цей лід і звільнить ваше серце. Друга карта буде про роботу і ваш шлях. Карта тіні невідомості. Попереду зміни, яких іще поки що не видно. Ситуація на роботі або в справі може зависнути або зависла зараз. Усе ніби в тумані. Але дана карта і ця тінь шепоче, що за кулісами вже щось готується. Можливо, нове місце роботи, переїзд або несподівана пропозиція. Не все одразу буде зрозуміло, але ця невідомість веде вас туди, де ваша сила. Не поспішайте приймати рішення, зміни проявляться самі, і ви побачите, чому доля ховала це від вас так довго. Третя карта вам покаже гроші і впливи оточення на вас. Двійник істини. Ця карта може говорити про те, що хтось поруч показує не те, що є насправді. Це може бути партнер, колега або ж знайома людина, яка маскує справжні наміри. Є ризик обману або хитрощів у фінансах. Але двійник істини не дозволяє брехні тривати довго. Усе приховане скоро розкриється, і ви побачите, хто стояв за вашою затримкою грошей чи енергії. Ваша чесність стане захистом, а правда поверне вам ваш ресурс.
Три сутності вже відкрилися вам: прощення, невідомість і істина. Це три ключі вашого найближчого періоду. Якщо ви відчули, що це саме про вас, залиште, будь ласка, лайк на відео і підпишіться, щоб отримати наступне послання від темних сутностей. Я Iren@ Taro, і я бачу, що темрява сьогодні сказала достатньо.